Станом на початок цього року, 2025, загальна кількість у світі ядерних боєголовок 12 241. Напекли, як пиріжків бабуся, і не знає, що з нею робити. З них лише 3900 перебувають у готовності до швидкого застосування, решта зберігаються на складах і в різній степені підготовки. Не є сенсацією той факт, що Сполучені Штати Америки і США на двох володіють 87% ядерної зброї світу. Решта мають неспівставно менше боєголовок, але цілком достатньо, щоб знищити усі великі міста потенційного противника. І тепер за підрахунками інституту, як я вже вам сказав, США загалом мають 5177 боєголовок, з них 1770 перебувають на умовно бойовому чергуванні, а решта зберігається. Росія має загалом 5455 боєголовок, із них 1700